Концепція нового Хрещатика передбачала його кардинальну зміну. Він мав стати вдвічі ширшим – сімдесят п'ять метрів замість тридцяти п'яти довоєнних. У жертву принесли постраждалі внаслідок пожежі будинки, їх розібрали. Однак ситуацію дещо врятувала позиція головного на той час архітектора Києва Власова. Він наполягав, цитую, «Кожна коробка, яка може бути відновлена, має бути відновлена». В результаті із трьохсот двадцяти чотирьох пошкоджених будівель відновили більше двохсот. Вони й досі прикрашають столицю. Оголошений серед архітекторів конкурс, який тривав три роки, зібрав кращих майстрів Союзу і майорів досить фантастичними пропозиціями.
Конкурс був проголошений і, і там змагався за нього купа проєктів різноманітних, які були не втілені. Там були просто нереальні ідеї в стилі радянської гігантоманії по спорудженні на Майдані Незалежності сучасному статуї Леніна Сталіна по сто п'ятдесят метрів заввишки, з аркою між ними дружби народів, тріумфальною на знаку перемоги у війні.
На Хрещатику міг бути і віадук, і пантеон, і величезна стела Кампаніла, як Пізанська вежа в Італії.